Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Сьогодні ми знаходимося на вшануванні пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років в Україні. У неділю двадцять восьмого листопада у приміщенні міського центру Едмонтона відбулася урочиста церемонія, присвячена дев'яностій річниці Голодомору в Україні, однієї з найбільших трагедій ХХ століття, коли мільйони українців загинули від голоду, спричиненого радянською владою. Захід був організований Конгресом українців Канади Едмонтона за підтримки міської ради і уряду Альберти. До заходу долучилися представники української громади, місцеві чиновники, дипломати, духовенство, а також учні шкіл. Вони вшанували пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання, запалили свічки, поклали квіти до пам'ятника, прочитали поезію і співали пісні.
Повсякчас на віки вічні.
Щоб Господь Бог оселив душі їх у місці світлім, у місці Квітучім у місці спокою, де всі праведні спочивають, Господеві помолімо.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Slava Ukraini! I would like to welcome everyone to the commemoration of the ninetieth anniversary of the Holodomor famine genocide of nineteen thirty-two to nineteen thirty-three.
Після панахиди за всіма померлими та закатованими голодомором людей основна частина заходу розпочалася хвилиною мовчання.
Дякую. Thank you. I want to thank you all again for joining us in this commemoration as we honor the past and strive for a future marked by understanding, unity, and triumph of the human spirit.
Багато трагедій пережив український народ, але страшнішого лиху, ніж голод в тридцятих роках, історія України не знає. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого і тридцять третього року в Україні на, назавжди залишиться в пам'яті українців однієї з найстрашніших сторінки нашої минулого. Російська війна на Україні – це продовження, цей геноцид. Росія також хоче тепер знищити український народ. Далі.
Найбільш чутливою та душостискаючою частиною заходу став виступ Леоніда Коровника, одного з небагатьох свідків Голодомору, які дожили до наших днів. Леонід, не дивлячись на свій похилий вік, видав збірку своїх віршів, і один з них він зачитав біля трибуни.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого і тридцять третього років. Бджоли медоносиці гудуть, на ланах врожайних січе слава. Ось багаті вже жнива грядуть, косовиця буде небувала.
Посилав Господь ще навесні тепле, помірковане проміння, вчасно падали дощі рясні, колос дозріває без баріння. Вітерець погладжує жита, котяться легенькі, тихі хвилі, Божа благодать кругом вита, хліборобам ці хвилини милі. У серпневі поранки росисті заблищали наклепані коси, руки вправні селян, мозолисті, клали жниво у рівні покоси. Працювали крилаті жниварки і косили за нивою ниву, щодобово гули молотарки, щоб женцям дати долю щасливу. Дні минали важкі і виснажні, та все більше виднілися стерні, зерно звозили авта вантажні, мов їх пащі були ненажерні. Але справжні були ненажери, окупанти червоні, кремлівські. Україну вони, мов пантери, розривали їх плани бісівські. В тридцять другім Москва мізантропка загула, мов аварій сирена, не тому, що вона філантропка, в нас трагічна творилася сцена. Влада збіжжя в селян відбирала і на станціях сипала вкупи. То була ненажерна навала, люди мерли, лежали скрізь трупи. Неповинних скосила мільйони, ворогами народу назвала, слала п'яні каральні загони, норми етики з, буду, з, з брудом змішала. А тим часом гули ешелони поспішали в захланну Росію, везли здобич товарні вагони, а в нас далі вела Веремію. Загребла під мітлу усе зерно, не було і навесні весняні посіви, жили села убого, мізерно, заніміли, як вимерли співи.
Господарив так зайде хазяїн, Україну хотів умертвити, людовбивчий не каявся Каїн, справедливий суддя його буде судити.
дев'яносто років пройшло з того моменту, коли мирні українські селяни помирали від голоду, урожай не гинув. дев'яносто років пройшло з того моменту, коли совєтська, російська імперія хотіла задушити Україну, хотіла задушити наш народ, хотіли знищити наш народ, тому що українці завжди були волелюбними. Українці хотіли завжди жити на своїй землі, мирно плекати своїх дітей, вирощувати свій хліб. І цей хліб у них забрали, прирікши мільйони, мільйони українців на страшну смерть від голоду. дев'яносто років, майже сторіччя пройшло, але від цього наша біль і наша пам'ять про загиблих наших українців, братів і сестер, мільйонів не притуплюється. І від цього наша ненависть до ворогів, які століттями вже намагаються знищити нашу націю, також не притуплюється. Ми будемо пам'ятати, ми будемо робити все для того, щоб наші діти, наші внуки, наші майбутні покоління знали, що відбулося, знали, хто і як знищував нашу націю, і знали, що ми ніколи не повинні допустити того, щоб це повторилося.
Після виступу консула Лідія Василин від імені Едмонтонського відділу Ліги українських жінок Канади нагороджувала переможців конкурсу творів, присвячених дев'яностій річниці Голодомору в Україні.
Освіта і знання – це є зброя, і ми мусимо озброїти нашу молодь, щоб могла захищати правду про свій український народ. Ліга Українок Канади thankfully acknowledges the additional financial support for this project contributed by the Brotherhood of Ukrainian Catholics of the Edmonton Eparchy and the Edmonton branch of the League of Ukrainian Canadians. A very special thank you to Consul Danyleyko for graciously agreeing to present the awards. It is my privilege to announce the English language category. First place, Leona Maslowska. Second place, I would ask that you kindly hold your applause to the end. Second place, Alexandra Kisil. Third place, Christina Stets. And second, third place for Daniil Cheres. Honorable mentions. Honorable mentions go to Anna Dmytryshyn, Jacelyn Levchik, and Natalka Struk. In the Ukrainian language category, first place is awarded to Stepan Harkushka. Second place to Marko Metz. Third place to Yaroslav Romanchak. Uh, honorable mentions in the Ukrainian language category go to Anastasia Sass, Anna Denega, Valeria Vasilevska, and finally Yeva Suprunets. All of the above students are from Saint Brendan's Catholic School, with one exception. Yeva Suprunets, who is also the youngest contestant, is a grade seven student from Saint Teresa's Catholic School in Sherwood Park. Congratulations to all the winners, and thank you to the participants. I ask you, honor the memory of the victims of the Ukrainian genocide and be ambassadors of truth and knowledge about the Holodomor. Дякую.
Я голодна. Я хочу їсти. Я дуже голодна.
Це остання хлібина, остання. Очі гори на лиці стоять. Батько і діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть. Господи, де твої дві рибини? Де твої боженьку п'ять хлібів? Їстоньки хоче невинна дитина, жодного, хто би її пожалів. Боже, що там у тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломину, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитина, тож підрости хоч би трохи тебе. Світу не бачила ще білого дня. Бозі, я, пташенятко в прибитій дорозі, хоч би одненьку хлібинку то дай. Боже, зроби, щоб їсти не хотілося, голодно. Боже, сніг дуже білий. Боже, що у тебе в руці?
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молоти. Немов прокляття ожива, рік тридцять третій, голод, голод, голод.
Все до зернини взяли із комори. Все це було на східній Україні, де мільйони втратили життя.
Забрали останній в голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, і мати в сльозах, село вимирало Роках. Там люди гинули в нужді й смертях. Мільйони з них не повернулися назад. Ті люди страждали, ті люди вмирали. І мати, і батько, і дочка, і брат.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так вовік в добрі жила.
Та не судилось, кровожерливі ординці стоптали кіньми всі твої поля, і помирали в муках українці, і злих катів стогнала вся земля.
Вмирали мої діти. Весною тисяча тридцять третього голодна смерть їх забрала. сімнадцять людей щохвилини, тисячу щогодини та майже двадцять п'ять тисяч щодня.
Я пам'ять не вбита, я жива, до Господа назад прийшла. Я пам'ять, і мене не зруйнувати, я незнищенна і безсмертна я. Не забувати і повторити найголовніша місія моя.
Добрий день. Bonjour tout le monde. Tanse, Tawau, Consul General Melnikov, Most Reverend Bishop, Reverend Clergy, Minister Sohi, fellow elected officials, leaders of the Ukrainian Canadian community, families, friends, and the next generation children. Let's give them another round of applause.
Uh, today, we remember ninety years since the horrific genocide and famine at the hands of the Stalin regime. And we reflect on the present, ongoing, horrific violence, the ongoing genocide against the Ukrainian people. Uh, it was beautiful today to see the, the leadership uh, from Ukrainian young people here in Alberta. And I
On this day, we remember the approximate ten million people who perished as a result of Joseph Stalin's deliberate mass starvation of the Ukrainian people. From nineteen thirty-two to nineteen thirty-three, Soviet forces removed all food from the country, and Ukraine's borders were sealed for two years in one of the greatest acts of genocide ever seen. Sons, daughters, mothers, fathers, all wiped out by a genocidal tyrant.
Oh, Добрий день. It is my absolute honor to be here on behalf of Rachel Notley and uh, the Alberta N D P official opposition as we continue to reflect and, and commemorate the uh, atrocities that happened in the Holodomor. While it was ninety years ago, it's been fifteen years that we've acknowledged it here in the province of Alberta.
While we recognize the events of the past and vow to never let them happen again, it is disheartening that we continue to see similar tragedies unfold before our eyes.
It has been ninety years since this horrible fall, winter, and spring of nineteen thirty-two thirty-three unfolded in Ukraine.
This year's commemoration is especially solemn, given that today is the six hundred fortieth day of Russia's full-scale invasion of Ukraine. For six hundred forty days, Russia has been openly committing genocide.
Закінчився захід покладанням квітів та вінків до пам'ятника жертв Голодомору. Цей пам'ятник був встановлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році та є першим пам'ятником жертв Голодомору у світі. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!